Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать. Я, Савон Віта Володимирівна, закінчивши Прилуцький педагогічний коледж імені Івана Франка, з дві тисячі одинадцятого року почала працювати вчителем початкових класів у мальовничому селищі Згурівка. Паралельно здобувала вищу освіту у Київському національно-педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова, вчитель першої кваліфікаційної категорії. За ці одинадцять років наш навчальний заклад уже декілька разів змінював свою назву. У цьому році підвищив свій рівень до Згурівського ліцею. Але найголовніше, що залишилось у ньому, це душа, найкращі учні та вчителі. Я не просто учитель, але й учень, тому що постійно займаюся самоосвітою. Беру участь у районних семінарах, конференціях, проходжу різноманітні вебінари, курси, займаюся художньою самодіяльністю у своєму рідному селі та й в громаді. Беру участь у спортивних змаганнях, пісенних конкурсах, не зупиняюся на досягнутому, постійно шукати і творити, рухатись вперед у ногу з життям. Це моє творче кредо, бо життя – це рух. Учитель сучасної школи повинен не просто вчити, він повинен формувати духовно-інтелектуальну творчу особистість, адаптовану до сучасних вимог, різнобічно розвинену, соціально зрілу, яка успішно засвоює ціннісний нормативний досвід поколінь, виробляючи свій власний досвід діяльності, творчості, спілкування. Для мене успішні учні – ті, які стали самостійними. Коли бачу, що вони рухаються без мене і розвиваються, це моя перемога. Ми живемо в цікавому, історично складному часі, будуємо національну модель навчання, що є частиною світового навчального простору. І саме тому час жадає від нас пошуку нових форм роботи на уроці. У сучасній школі для рішення цього завдання застосовуються численні інноваційні технології, такі як інтерактивні, інформаційно-комунікативні, технології диференційованого навчання, проблемного навчання, ігрові технології та інші. Тому ідея, над якою я працюю – використання інноваційних методів та форм роботи в освітньому процесі. Застосування цих технологій сприяє розвитку пізнавального інтересу школярів, інформаційному збагаченню та формуванню в них необхідних здібностей. У своїй практиці використовую онлайн-ігри. Це є можливість одночасно і грати, і пізнавати щось нове для себе. Використовуючи в своїй роботі лего-технології, прийшла до висновку, що у дітей формується вміння аналізувати, порівнювати, виділяти характерне.
Сучасні учні практично не уявляють життя без смартфона, адже його використання здійснюється більшість повсякденних дій, спілкування в соціальних мережах, переглядання фільмів, розваг, пошук потрібної інформації, прослуховування музики тощо. Тому мої діти із задоволенням працюють із програмою «Читач ку ар-коду», яка дає можливість і генерувати, зчитувати код водночас, і виконувати завдання, не встаючи із-за парт. У своїй роботі використовую конструктор Learning Apps – онлайн-сервіс, за допомогою якого учні можуть перевірити і закріпити свої знання в ігровій формі, що сприяє формуванню їх пізнавального інтересу. Створюємо хмари слів під час занять, складаємо речення, розповіді, використовуючи якомога більше слів із хмар та багато іншого. Усі діти люблять бути поетами, тому сенкани вони складають залюбки, грають у гру «Третій зайвий», використовую метод кубування. Я вважаю, впроваджуючи в свою педагогічну діяльність сучасні інноваційні технології, а зокрема інтерактивні форми навчання, метод проєктів, інформаційно-комунікативні технології, можу сказати, що значно підвищується інтерес до певних навчальних дисциплін. У процесі роботи кожна дитина розкривається як неповторна індивідуальність. Такі інтерактивні форми значно згуртовують учнівський колектив, сприяють розвитку ініціативності, впевненості, толерантності. Пробудивши у людини щиру зацікавленість до всього корисного, вищого, морального, ви можете бути спокійним, що вона завжди збереже людську гідність.